Сьогодні Миколая, в'їзд в село Гайшин зі сторони греблі Гланишева. Фермерське господарство взяло в оренду трошки територій і наводять порядок. Все було позаростало, кущі, а вони наводять. Молодці, молодці. Так само зробимо і на цій стороні, друзі. Займаються фермера. Буде в нас чудово, привабливий вид. Так що наводимо порядок. І в праздники трудимося. Трудимося. Дякую. Дякуємо, хто працює. З Миколаєм. Усіх. Одне з фермерських господарств зачищає площу від кущів, дерев, кустарників, фундаментні блоки, щоб ніхто не завидував, що кусок якийсь комусь попав. Друзі, ставимося толерантно, якщо є бажання навести порядок і трошки використати земельку, значить, це чудово. Це все наше. Спасибі всім. Спасибі, хто допомагає. От вам, друзі, як по-хазяйськи заняття фермеру. Будь ласка, ви бачили, які кущі, які пеньки, які фундаментні блоки, скільки мусору. І, будь ласка, попрацювали, великі затрати, але попрацювали. І буде результат. І буде порядок, і буде земелька використовуватися. Молодці. Молодці. Працюйте. Дякуємо, що допомагаєте громаді.